Це буде дуже практична доповідь, як мені здається. Вона не буде перенавантажена наукою. Я хотіла звернути увагу на такі суто практичні питання. І присвячена вона буде діагностиці та лікуванню генітального герпесу, а також огляд доказів. Генітальний герпес, спричинений вірусом простого герпесу, це дуже відомо, типу першого або типу другого, є поширеною інфекцією, яка передається статевим шляхом. 47, вибачте, відсотків і 12% населення Сполучених Штатів у віці 14-49 років були серопозитивними щодо ВПГ-1 та 2, відповідно, у 15-16 році вивчали. А ВПГ-2 – це хронічна інфекція, яка тривало впливає на сексуальне здоров'я, і такі хворі потребують належного консультування. Точна діагностика генітального герпесу може бути реалізована за допомогою типоспецифічних молекулярних або вірусологічних тестів, якщо спостерігаються генітальні виразки, да, тобто типова клінічна картина, і типоспецифічного серологічного тесту для виявлення антитіл, коли уражень немає. Генітальний герпес можна лікувати або епізодичною противірусною терапією, про це сьогодні піде мова, коли пацієнти проходять короткі курси противірусної терапії. Ну, дехто з нас такий шлях обирає, я ні, я даю супресивну тривалу терапію, тобто або супресивну противірусну терапію, за яку я голосую частіше, коли обираю тактику, коли пацієнти щодня приймають ліки для запобігання рецидивам. Вірус може бути присутнім у статевих шляхах без симптомів, що призводить до його передавання статевим партнерам або новонародженим, якщо він наявний у статевих шляхах під час пологів. Крім того, ВПГ-2, це також дуже важливо, я вважаю його епідемічне значення, сприяє епідемії вірусу імунодефіциту людини, бо є кофактором для передачі. Станом на 5 квітня 2019 року FDA погодило 17 діагностичних тестів на ампліфікацію нуклеїнової кислоти полімеразної ланцюгової реакції. Тобто саме вони використовуються сьогодні в світі, ну, за виключенням деяких країн, які мають аля щось місцеве. Хоча молекулярні аналізи є дуже чутливими та специфічними, можуть виникати ситуації з хибно позитивними та або хибно негативними результатами. Для діагностування інфекції генітального герпесу не слід проводити молекулярні аналізи HSV за відсутності генітальної виразки. Це, ну, зрозуміло, але чомусь інколи проводять. Через періодичний характер генітального виділення ВПГ мазки, отримані за відсутності генітальних виразок, не будуть чутливими. У таких ситуаціях варто провести серологічні аналізи на ВПГ.
Прямий імунофлюоресцентний аналіз, дивіться, ну, спеціально вчора ще це виділила, да? І мазок Цанка не мають чутливості, не рекомендуються для діагностування генітальної виразки ВПГ. Ну, це такий вислов з настанов. Типоспецифічні серологічні аналізи ВПГ диференціюють перший та другий, схвалені FDA аналізи перевіряють сироватку на антитіла до глікопротеїну G1 або глікопротеїну G2 HSV за допомогою імуноферментного аналізу або хемілюмінесцентного імунологічного аналізу CLIA. Золотим стандартом для серологічного тестування є Western blot, імуноблот аналіз, спрямований на антитіла до кількох антигенів на додаток до глікопротеїну G. Наявні на даний момент серологічні тести на HSV-2 не є специфічними. Результати ІФА забезпечують значення індексу, які є кількісними показниками кількості присутніх антитіл. Лікування дорослих. Хоча кілька стратегій дозування антигерпесвірусних препаратів ацикловіру, фамцикловіру та валацикловіру були вивчені та схвалені FDA, три молекули, для першого клінічного епізоду генітального герпесу, епізодичної терапії та супресивної терапії, тобто для всіх трьох варіантів, деякі схеми менш практичні для використання, ніж інші через частоту дозування. Так, весь світ рухається по шляху комплаєнсу для пацієнта. Тому це важливо. Стратегії дозування, які є найбільш можливими для прихильності пацієнта, мають бути пріоритетними, так кажуть настанови. Хоча епізодична і супресивна терапія генітальної інфекції ВПГ-1 не вивчена настільки всебічно, як генітальна ВПГ-2, однакові дози ліків і частота рекомендовані для генітальної інфекції ВПГ-1. І завжди в мене постає ото питання, на що все ж таки добиватися, перший це чи другий тип, витрачати кошти і все таке інше, ну, схеми однакові. Для лікування генітального герпесу є дві важливі цілі: запобігання виникненню симптомів рецидивів, покращення якості життя, запобігання передавання статевим партнерам. Симптоматичну інфекцію можна лікувати за допомогою супресивної терапії, щоденне приймання ліків. Для мінімізації рецидивів, запобігання передавання інфекції статевим партнерам або епізодичної терапії, ну, тобто як обирає лікар разом з пацієнтом. Усі пацієнти повинні знати про обидва підходи, тобто настанови нам радять, повідомте пацієнту, що є такий варіант, короткі курси, а є такий, тривала супресивна, нехай обирають разом з лікарем. Хоча супресивну дію для запобігання передавання HSV-2 вивчали в гетеросексуальних парах, механізм профілактики однаковий в усіх групах.
Далі. Рецидиви менш чащі при генітальній інфекції HSV-1 порівняно з HSV-2. Пишуть, що для пацієнтів з частими рецидивами ВПГ-1 також можна розглянути супресивну терапію. Жодних нових схем лікування не схвалено FDA. Жодних. FDA не схвалила нових схем лікування для супресивної терапії рецидивів генітального герпесу. Повідомлення про випадки, окремі випадки, тобто наукові дослідження, свідчать про те, що бринцидофовір, іміквімод і місцево цидофовір можуть бути корисними для лікування інфекцій, стійких для ацикловіру, а також наразі тривають клінічні дослідження, випробування інгібіторів гелікази праймази. Немає нових даних про порівняння ефективності противірусних препаратів для епізодичної супресивної терапії. Наступне питання, яке часто нам задають наші пацієнти: чи доступні вакцини для запобігання зараженню або передачі ВПГ? Кілька терапевтичних вакцин були випробувані на ранній фазі клінічних випробувань, але жодна не досягла третьої фази випробувань і жодна не схвалена FDA. Чи є нові дані про ефективність презервативів для профілактики генітального герпесу? Обсерваційні дослідження, всі в Африці проведені, які я з цього питання знайшла, однак вони на великій кількості контингенту. Тобто, перше, це, бачите, там у кількох місцях Африки засвідчило, що презервативи знижують ризик передачі вірусу від чоловіків до жінок на 96%, але не були ефективними для запобігання передачі вірусу серед жінок до чоловіків. Ці дані узгоджуються з різними, там в Нігерії проводилися, ще в деяких країнах Африки. Тобто, бачите, що, зокрема, підтверджують ефективність чоловічих презервативів при запобіганні передачі жінкам, а не навпаки. Немає даних, які б вказували на те, що протигерпетичні препарати можна приймати для запобігання зараженню. Це також нас питають наші там хворі, наприклад, коли одного статевого партнера є, у іншого нема, чи варто приймати для запобігання? Ні, немає таких даних. Далі. Ще одне запитання, також воно лунає останнім часом все частіше. Яка роль медичного чоловічого обрізання для профілактики генітальної інфекції HSV-2 у чоловіків і жінок? Ну, дивіться, також дані бачите, де проводили: Уганда, Південна Африка, Кенія. Ну, що ми бачимо? Що, наприклад, дослідження в Південній Африці виявило на 30% зменшення зараження HSV-2. Однак інше дослідження в Кенії з високою частотою ВПГ-2 не виявила суттєвої різниці в отриманні ВПГ-2 після 72 місяців спостереження. Тобто стосовно цього запитання дані суперечливі. Я думаю, може, вивчають на країнах Африки, тому що велика розповсюдженість ВІЛ-інфекції і дуже велика розповсюдженість може з важким перебігом генітального герпесу. Стосовно вагітних жінок. Вагітні жінки рекомендується проходити обстеження за наявності генітального герпесу в анамнезі. Немає нових даних для рутинного скринінгу вагітних жінок щодо серологічних підтверджень і інфікування ВПГ. Попередні рандомізовані клінічні випробування продемонстрували, що жінки з генітальним герпесом в анамнезі мають знижений ризик виділення герпесу вірусу, рецидивів і пологів за допомогою кесаревого розтину, тобто світова практика. Однак також можна, щоб приймали супресивний ацикловір, бачите, які дози, або валацикловір, дві погоджені, починаючи з 36-го тижня вагітності. Дослідження типу випадок-контроль, проведене в рамках національного дослідження запобігання вродженим вадам розвитку, підтвердило, це цікаво, збільшення ймовірності розвитку гастрошизису в 4,7 рази серед жінок, які застосовували протигерпетичні препарати в період між місяцем серед зачаттям і третім місяцем вагітності. Однак інше, також суперечливі дані, інше дослідження припустило, тобто, що гастрошизис частіше розвивається у дітей жінок, які взагалі мали генітальний герпес в анамнезі. Тобто нема єдиної думки, що відбувається на народженні дітей з гастрошизисом, тобто чи це генітальний герпес, чи це протигерпетична терапія. Поки що є різні думки, але ацикловір залишається категорією Б для вагітних, ну іншого нема. Види противірусної профілактичної терапії. Короткочасна, епізодична 5-10 днів, або супресивна, або тривала 3, 6, 12 місяців та більше. Три молекули для профілактики зменшення частоти рецидивів та покращення якості життя. Ацикловір, валацикловір, фамцикловір. Тривалість індивідуальна. Зверніть увагу, у літературі є спостереження 18 років безперервно з доведеною безпечністю. Рішення приймається разом з хворим. Настанови нам радять переглядати це рішення раз на рік. Тобто один раз на рік запрошується хворий. Ми аналізуємо, скільки рецидивів за той рік відбулося, і разом приймаємо рішення, чи продовжуємо, чи ні супресивну терапію. Ефективність лікування оцінюється за двома рецидивами. Супресивна терапія.
Ну, хочу сказати, що більшість досліджень проводилася у пацієнтів з частотою рецидивів, еквівалентною більше 6 рецидивів. Хоча деякі документи і стандарти пишуть вже більше 8, більше 10. Я не знаю, як у вас, але в мене такі хворі зараз зустрічаються, які не хочуть 3-4 на рік терпіти. Тобто, ну, якось це переоцінюється, сприйняття хвороби, якість життя нашими хворими. І, як на мене, то повинні ці покази змінюватись в сторону зменшення, а вони в сторону збільшення в настановах ідуть. Ну, середня така цифра більше 6 зустрічається в документах. Дані засвідчують, що частота рецидивів, при якій варто починати супресивну терапію з суб'єктивними питаннями, повинна враховуватись разом з впливом хвороби на людину, тобто вплив хвороби, який спосіб життя, які звички, наскільки вона впливає. Тобто ми можемо, це припустимо, призначити супресивну терапію, коли менше рецидивів, ніж 6. Однак це на вибір лікаря та обговорення з хворим. Також література нам доводить, що навіть після тривалого періоду пригнічення вірусу багато пацієнтів не відзначають значних змін у частоти рецидивів захворювання або тяжкості життя, тобто або тяжкості хвороби, вибачте, після припинення супресивної терапії. Тобто є такі випадки, коли припиняється супресивна терапія, знов відновлюється перебіг хвороби. Це декілька схем, це з протоколів Юсті я вибрала, довготривала супресивна терапія. Далі щодо резистентності до ацикловіру. В клінічній практиці штами HSV з зниженою чутливістю до ацикловіра виділяли в основному у хворих з пригніченим імунітетом, тобто хворі на СНІД, які отримували тривалу терапію, в них вже реєструється резистентність. Також може при рецидивному герпесі розвиватися резистентність до ацикловіру. За даними літератури, різні зустрічаються, ну, середні такі цифри 57%, або він може вже і спочатку не проявляти лікувальної дії. Стійкість обумовлена дефіцитом тимідинкінази, зниженням активності вірусної тимідинкінази і наслідком змін вірусної ДНК-полімерази є порушення спорідненості ацикловіру до цього ферменту. На сьогодні в протоколах ви бачили, в нас і з'явився валацикловір та фамцикловір. На тлі збільшення кількості резистентних штамів герпес-вірусів до циклічних нуклеозидів, результати досліджень застосування пенцикловіру та фамцикловіру пацієнтам, включаючи лікування фамцикловіром тривалістю до 12 місяців, засвідчило низьку частоту виявлення пенцикловір-резистентних культур. Невеликий досвід застосування пенцикловіру, поки не сформувалась місцева резистентність.
Дає новий шанс молекулі виявити нову ефективність. Ми знаємо з вами, як це відбувалося з антибіотиками, з антимікотиками. Те ж саме в противірусних засобах. Перша молекула починає вже демонструвати певні недоліки, а похідні вони виходять до нашої уваги. Тобто фамцикловір ефективний і безпечний при лікуванні герпетичної інфекції, це згадується в багатьох настановах, стандартах та протоколах. І я хочу звернути вашу увагу на фамцикловір, саме тому, що в нас з вами є вітчизняний фамцикловір, це віростат, який може бути використаний для етіотропної терапії першого ряду і при оперізувальному лишаю, однак сьогодні про це не йшла мова, та саме при генітальному герпесі згідно з світовими рекомендаціями. Має авторитетну доказову базу, входить в світові протоколи лікування і серед інших трьох етіотропних засобів. Активований пенцикловір є стабільнішим у клітині. Це, як на мене, дуже цікава інформація, що тривалість його дії довша, ніж у ацикловіру, він до 20 годин може перебувати в інфікованій вірусом клітині. Тобто біодоступність 77% проти 10-20 у ацикловіру та 54 у валацикловіру. Ну, найтриваліший період перебування у клітині. Це віростат 250 та 500 мг. Як використовується фамцикловір, я вам показувала в схемах, зведених таблицях. І ще раз повторюю, що він входить до світових стандартів як препарат першої лінії, має високу біодоступність та ефективність завдяки найтривалішому періоду перебування в інфікованій клітині та низькій частоті виявлення пенцикловір-резистентних культур і має біоеквівалентність оригінальним препаратам. На даному слайді ви можете подивитись, як дозується він у пацієнтів з порушенням функції нирок. Пацієнти з порушеною функцією нирок, що перебувають на гемодіалізі, наприклад, 4-годинний гемодіаліз призводить до зниження концентрації, да, і тому це все враховуємо при призначенні з інтервалом безпосередньо після діалізу. Максимальна переносима денна доза та тривалість лікування по 753 рази на добу може знадобитися тільки у імуносупресивних пацієнтів. Все ж таки частіше ми звертаємо увагу на стандартне дозування, тобто там 500 мг на добу. Ну і пацієнти з порушеною функцією печінки, вони також там зміни в дозуванні не потребують. І зверніть увагу на пацієнтів літнього віку, старше 65%, вони також не потребують корекції дози, якщо нема зниженої функції печінки. Все, дякую вам за увагу.